Усім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні у нас буде відео про новорічні подарунки. І якщо ви, як і я, купуєте своїм друзям подарунки в останній момент, а до Нового року залишився тиждень, тому це такий останній момент, тоді я думаю, що для вас це відео буде дуже корисним. А для мене це відео дуже довго очікуване, бо я вже довго намагаюся його зняти, але то вдома немає світла, щоб нормально зібратись, то на вулиці темно. Отже, якщо вам це цікаво, поїхали! Я розділила усі подарунки на декілька блоків, щоб було зручніше. І почну, мабуть, з найпотрібнішого зараз, назвемо його актуальне, в життя, коли ми часто живемо довго без світла, дякуючи нашим сусідам. І обов'язково усі посилання я залишу вам знизу під відео, тому перевіряйте там. І перший супер актуальний подарунок – це термос. Я можу порадити вам ось цей, це бренд Ranger, здається, він український, дуже класний термос, тримає кип'яток весь день, тому я вважаю, що вашим друзям, якщо вони люблять чай і зігріватись, коли вдома немає опалення, це супер важливий і потрібний подарунок. Зараз у мене тут якраз є гаряча водичка, бо нам ось-ось повинні вимкнути світло, а я дуже люблю гарячий чай, коли мені холодно. Також саме в ньому мені дуже подобається, що він ще такий симпатичний. Далеко не відходячи від чаю, вважаю, що теж дуже класний подарунок – це термокружка. Тут вже яка вам найбільше сподобається, бо мої найулюбленіші – це зі Starbucks. Але у нас, я не знаю, де їх можна придбати, я купувала у Польщі, але я знаю точно, що вони дуже круто тримають гарячий чай. Ну, 6 годин – це 100%. Знову ж таки, я не знаю, як тримають інші кружки. Якщо у вас є якісь класні, ви обов'язково залишайте у коментарях. Я думаю, що багато кому це буде корисно. І так, термокружка, термочашка, термокухоль, як вам <laughs> заманеться. Я вважаю, що це теж у наш час дуже актуальний і потрібний подарунок, тому майте на увазі. Наступна супер актуальна річ, навіть більше, ніж дві попередніх, це, звичайно, павербанк. Так, це не дуже бюджетний подарунок виходить, але якщо це якийсь ваш найкращий друг і ви знаєте, що йому точно потрібно, то павербанк – це зараз просто must have, бо якщо світла немає більше 12 годин, наприклад, то без павербанку, звичайно, ну куди? Так?
Мені подобається бренд Anker. Я не знаю, чи продаються вони зараз у нас, бо ще у жовтні, коли я дивилась, то вони вже були всі розкуплені, але, можливо, зараз підвезли. Щодо інших нічого не можу сказати, просто пам'ятайте, що павербанк зараз це супер класний подарунок. Серйозно? Повітряна тривога. Я люблю наших сусідів. <laughs> Ні. Також дуже актуальним і потрібним подарунком будуть лампи на акумуляторах чи на батарейках або кругові лампи, які працюють від павербанку. Тут вже на ваш смак, бо, як ми знаємо, свічки зараз коштують як крило літака. Тому, мені здається, краще один раз трошки вкластись у таку лампу, яку потім можна або перезарядити, або змінити батарейки, і вона буде вам служити і освічувати, якщо це кругова лампа, то всю квартиру, всю кімнату, а якщо це якась маленька акумуляторна лампа, то класно її у ванні, наприклад, повісити, чи на кухні, якщо ви щось робите. Тому записуйте дуже класний і, головне, актуальний подарунок. Також у цю категорію хочеться віднести ще якісь теплі пледи. Тут вже можна вибрати щось новорічне, щоб одразу придавало якогось настрою. Але чому це в актуальному? Бо коли вдома холодно, коли немає опалення, то ти таки укутаєшся в цей плед і тобі одразу супер. Так, з актуальним ми з вами закінчили. Це те, що б я рекомендувала, що я особисто вважаю дуже потрібним. А далі подарунки для душі. І перше у цій категорії я вважаю, що це просто найкращий подарунок ever, це якась новорічна піжама. Я взагалі вважаю, що це безпрограшний варіант, бо мої друзі і я піжамки ми любимо усі. А тут вже можна вибирати якусь прям теплу чи якусь полегше. Головне, щоб придати цього новорічного настрою, потрібно, щоб вона була якась новорічна. Вибачайте за тавтологію. Знову ж таки, варіантів безмежно. Зараз почалися вже новорічні знижки, тому є якісь і плюси в тому, що ми все в останній момент з вами робимо, так? Тому майте на увазі. Далі, мені здається, що книга теж дуже класний подарунок, особливо, якщо ви знаєте, що ваш друг чи подруга хотіли якусь конкретну книгу. Тому тут вже попадання і не прогадаєте, так би мовити. Чому б не радила купувати книгу, якщо ви не знаєте, яку саме ваш друг чи подруга хоче, бо просто можете не вгадати, не знаєте, чи читали, чи не читали цю книгу, чи взагалі ця тема цікава, чи ні, бо це як в музиці, все супер індивідуально, комусь більше подобаються романи, комусь нонфікшн, комусь трилери і детективи, як мені, наприклад. От, тому, якщо знаєте яку, то клас. Далі, вважаю, класно би доповнити до піжами, це домашні капці, якісь такі супер затишні і крутезні. Теж класний подарунок на Новий рік, щоб було тепленько вдома, можливо, якісь такі, знаєте, високі, щоб прямо такі прям супер тепло було. Тут можна не прив'язуватись до чогось новорічного чи ні, на ваш смак, на ваш вибір, але навіть не зможу вам нічого порадити з цього приводу, бо не знаю, де зараз їх купувати, сама шукаю якісь дуже крутезні домашні капці. Якщо у вас такі є, ви знаєте, де їх купити, обов'язково залишайте коментар. Буду дуже вдячна. Наступне, що я вважаю, можна подарувати кожній подружці, і вона буде щаслива, це щось з косметики. Якщо ви знаєте, що саме, знову ж таки, хоче з косметики ваша подружка чи ваш друг, клас, даруйте це. Якщо ні, супер безпрограшний варіант – це якийсь крем для рук чи бальзам для губ. Класні креми для рук, я залишу вам посилання знизу, український бренд. Мені дуже подобаються і аромати, і як це все виглядає. Тому так, я би була дуже рада такому подарунку, бо крем для рук чи бальзам для губ – це тупо ніколи не буває зайвим. Це завжди пригодиться, це завжди у всіх сумках, на всіх поличках, бо це те, що взимку просто необхідно. Наступний подарунок, який я вважаю теж дуже крутецьким, і я це просто обожнюю, демонструючи вам зараз на мені, це щось з прикрас. Зараз безліч варіантів, особливо якісь з перлинами, якісь патріотичні, класні підвіски, чи каблучки, чи сережки. На ваш вибір, але вибір є. Зараз є безліч брендів, які це роблять і роблять дуже класно. І я вважаю, що кожна дівчинка буде дуже рада такому подарунку, бо я просто в захваті. У мене є подружка, яка дуже часто дарує мені якісь такі підвіски. Це, до речі, одна з них, і, до речі, на Новий рік. І я вам клянусь, я не те, що щаслива, це просто не передати словами, почуваю себе, кажу ж, не передати словами. Отже, Якщо у вас подружка, як і я, знайте, що їй сподобається. Знову ж таки, тут прямо такі українських брендів я добавлю вам в опис посилання, тому, може, ви знайдете саме те, що ви шукали. Наступний подарунок теж, я вважаю, супер. Тут всі подарунки супер, бо це ж я вибирала, знаєте, і логічно так, що вони для мене просто всі дуже класні, і я сподіваюся, що вам теж подобається. Отже, наступний подарунок – це підписка на якийсь сервіс. Якщо ви знаєте, що ваші друзі люблять Netflix, Apple TV, чи, можливо, ви знаєте, що вони грають у PlayStation, і тому можна подарувати підписку або на якісь сервіси для фільмів і серіалів, або на PlayStation. Я вам кажу, супер буде, якщо ваші друзі це люблять, вони будуть дуже щасливі, повірте мені, якщо ви зробите їм такий подарунок. І, до речі, виходячи з цього пункту, якщо ваш друг чи подруга люблять грати на PlayStation, чи Xbox, чи на чомусь іншому, також дуже класним подарунком буде якась гра. Це 100%. От я вам обіцяю, якщо ви подаруєте якусь гру, але якусь, яка сподобається вашому другу, то це просто буде щастя до небес. Чесне слово вам кажу. І остання категорія подарунків – це для дому. Тут ви знайдете щось для ваших друзів, які дуже люблять затишок вдома. І перший подарунок у цій категорії – це календар настінний на наступний рік. Я не знаю, чи багато людей такі люблять, але я просто обожнюю, коли він оце висить, ти завжди бачиш, який сьогодні день, ти оце викреслюєш кожен день і розумієш, що до Нового року залишилось 7 днів. Також завжди туди можна написати, коли у кого день народження, щоб точно нічого не забути, бо у телефоні ти не завжди заходиш у календар і дивишся, коли там у кого день народження, чи якась важлива дата. А тут завжди перед тобою висить цей календар, і ти нічого просто не можеш забути все, що там написано. Ось так. Тому я вважаю, що це класний подарунок якраз на Новий рік, бо починається з чистого паперу, аркушу, новий наразі 23-й рік, який, ми сподіваємось, буде набагато краще, ніж цей рік. І ми зможемо записати туди десь нашу перемогу.
Наступне, що стане класним подарунком для дому, я вважаю, це будиночки для свічок. Ви такі можете бачити у мене за спиною. Чомусь минулого року їх не було ніде. Я шукаю вже не перший рік, насправді, вони мені подобались дуже давно, їх багато було в Європі, але чомусь у нас я ніде не могла їх знайти. Може, тому що погано шукала. Але хто зараз вже знає, так? Але у цьому році вони просто майже де хочеш. А ці саме, які за мною, з магазину Sinsay. Але я також залишу вам посилання. Я знайшла один український бренд, які самі роблять з кераміки ці будиночки. Всі різні, тому кожен будиночок особливий і такий індивідуальний. І я вважаю, якщо ваші друзі люблять затишок вдома, це саме те, бо коли ти підпалюєш там свічечку, і через ці віконечка падає світло, боже, це просто супер круто. Тут зараз не дуже помітно, бо зараз світло, але ввечері супер кайф. Можливо, я зараз вставлю вам якісь кадри, може і не вставлю, подивимось. Але я вважаю, що це супер подарунок для дому, особливо тому, що вони дають такий різдвяний, затишний настрій. Я повторюсь, у мене тут всі подарунки просто супер. І наступне, про що хотілося б вам розказати, це дифузор для дому. Я вважаю, що це теж супер класно. Якщо ви знаєте, які саме аромати люблять ваші друзі, то це, звісно, кайф, тут нічого майже і вибирати не треба. Але якщо не знаєте, то є якісь супер універсальні аромати для дому, які, я вважаю, що сподобаються усім. В свою чергу хотілося б порадити один український бренд. Зараз ви теж можете бачити його ось тут. Ось так виглядає сам дифузор. Дуже симпатичний, я вважаю, не гірше, ніж у Zara Home. І він пахне, боже, він пахне ялинкою. Я забрала лише вчора його з Нової пошти, тому аромат ще не встиг розкритися, так сказати. Але я вже відчуваю, що коли будеш заходити в квартиру, і тут буде пахнути справжньою ялинкою. Це просто космос. Я вважаю, що це супер! Треба порахувати, скільки разів за це відео я сказала це слово. Дуже класний подарунок. Бонусом саме до цього дифузора йде ще ось таке супер новорічне пакування. Навіть не потрібно ніяк запаковувати, бантик можна сюди причепити і взагалі просто пушка. Новорічний експрес, платформа 9 3/4.
Ну все, продано, я вважаю. Отже, що хочу сказати. Я саме цей дифузор дуже рекомендую, мені він дуже подобається. І це буде класним подарунком на Новий рік, можливо, навіть трошечки раніше, чим Новий рік, щоб на Новий рік у квартирі вже пахло ялинкою. Ось так. Також класним доповненням до вищеперечислених подарунків стане чай. Для людей, які дуже люблять чай, як я, наприклад, бо я просто, ну, ви знаєте, якщо ви дивились мої попередні відео, то, мабуть, ви вже в курсі. Я дуже люблю чай, і я вважаю, що це дуже класне доповнення до будь-якого подарунку, просто як такий ще от замість шоколадки, що теж класне доповнення, можна покласти якийсь класний чайочок. І останнє в моєму списку, що ви можете подарувати своїм друзям чи рідним, це різдвяний віночок. Ви можете його самі прикрасити, або ви можете подарувати майстер-клас, щоб зробити цей віночок. Ще один подарунок. Ось. Я вважаю, що віночок вдома – це супер класно, окрім тієї частини, де потім з нього сипеться дуже багато гілочок. Гілочок? Ні. Голочок. То до цього моменту все супер класно, так одразу з'являється різдвяний настрій, так все затишно і круто, особливо, якщо він просто такий вінок і червоний бант зверху повісити. Кайф. Ну ось і все. Такі в мене були ідеї подарунків для друзів чи рідних на Новий рік. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно. Обов'язково залишайте в коментарях ваші ідеї, що ви будете дарувати, чи, можливо, що ви вже подарували на Різдво. А ми побачимось з вами дуже скоро у новому відео. І я сподіваюся, що ще у цьому році. Тому до зустрічі! Пока!